Я хочу бачити життя – це гасло дев'ятої щорічної акції благодійного фонду «Серце до серця». Також це бажання малечі, що має вади зору. Нині близько мільйона дітей у світі живуть із такими проблемами. Допомогти їм взялися українські благодійники. Волонтери благодійного фонду «Серце до серця» вийшли на вулиці українських міст, аби зібрати пожертви. 100% зібраних коштів підуть на закупку медичного обладнання. Тематику акції попередньо визначає лікарська рада фонду. З 2006 року під час подібних заходів волонтери вже збирали кошти для дітей, що мають вади слуху, зору, хворіють на цукровий діабет, а також кошти збирали на медичне обладнання для неонатологічних відділень обласних лікарень.
Останні 2 роки були присвячені допомозі дітям з діабетом та з вадами слуху. А цього року ми сконцентрувалися на вадах зору.
На зібрані під час акції гроші організатори планують закупити для обласних лікарень необхідне медичне обладнання, аби вчасно продіагностувати вади зору у дітей та зайнятися лікуванням на ранніх стадіях. Дитячі офтальмологи запевняють, нині головне завдання – пролікувати дітей, підняти їм гостроту зору в дошкільному віці, щоб вони мали змогу займатися в загальноосвітніх школах, а не в школах для дітей з повною втратою зору та слабозрячих.
Справа в тому, що діти з народження вони не визначають якихось скарг. Навіть якщо поганий зір у дитини, батьки про це можуть не знати. Тому дуже важливо дітям обстежувати зір так званим таким скринінговим методом. І сьогодні ми пропонуємо більш широко перевірити зір дітям в такій неформальній обстановці.
За 9 років акції «Серце до серця» організаторам вдалося допомогти багатьом діткам, а проект почали впізнавати на вулицях. Червоні сердечка наліпки волонтери дарують усім, хто долучається до благочинності і кидає скриньки пожертви. Цього року волонтерами стали понад 40 тисяч небайдужих українців. Усі вони хочуть допомогти зібрати кошти на закупівлю медичного обладнання для діагностики і лікування вад зору.
Таким чином ми символізуємо і намагаємося об'єднати сьогодні в цей день всіх людей Києва і, зокрема, також всіх людей України, і створити такий гарний настрій. Тобто всі ми бачимо таким чином, що всі люди небайдужі до дітей і до того, що ми сьогодні робимо.
Акції «Серце до серця» традиційно підтримують профільні відомства, зокрема Міністерство охорони здоров'я, молоді та спорту, а також Міністерство соціальної політики України. А ще до благочинності долучаються почесні зіркові волонтери, серед яких Кузьма Скрябін, Наталія Валевська, Павло Зібров та інші небайдужі до дитячих проблем. У рамках акції у столичному парку Шевченка розгорнулося містечко добрих сердець, де влаштували ігри та конкурси для малечі, а дорослі отримали можливість потрапити на майстер-клас з йоги та потанцювати сальсу. А найголовніше, медики безкоштовно провели перевірку зору та тест на рівень цукру у всіх бажаючих.
Сейчас, конечно, люди больше стали внимание обращать на свое здоровье, и вот даже очень много молодежи, что очень приятно.
Цього року організатори планують зібрати 5 мільйонів гривень благодійних пожертв. Організатори акції привернули увагу до проблематики дитячого здоров'я Через позитивні емоції і довели усім, що благодійником бути легко, приємно і весело. Анастасія Павлова, Євген Коваленко. Новини УТР.